Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп засумнівався в щирості Росії щось змінювати, а не просто затягувати все, що відбувається. Наприклад, пропозиція не бити по енергетичних об'єктах давно лунала від Росії на багатьох, в тому числі і закритих переговорах, тому що українські дрони, які знищували російські нафтопереробні заводи, очевидно, завдавали збитку їхній промисловості, завдяки якій вони фінансують війну проти нас. Що стосується, наприклад, перемир'я в Чорному морі. Україна і зараз використовує морські коридори після того, як українські дрони фактично витіснили Чорноморський флот з тієї частини Чорного моря, з якої вони могли атакувати Одесу. Ми зацікавлені в перемир'ї, в великому перемир'ї, але те, що пропонується, це не є перемир'я і це не доведено до кінця. Росія поставила додаткові умови. Додаткові умови Росії полягають в знятті певних санкцій, пов'язаних з сільським господарством і з мінеральними добривами. Додаткові умови України полягають в тому, щоб російський флот не виходив з східної частини Чорного моря. Поки цього не досягнуто, можна сказати, що йде процес, а жодних конкретних результатів немає і через вину Росії.